Польські фермери від сьогодні і до третього січня припинили блокаду на пункті пропуску Шегині-Медика. Це найбільш завантажений перехід. У Державній прикордонній службі України вже підтвердили відновлення руху вантажівок. Розблокувати кордон польські аграрії погодилися в обмін на три вимоги. Це дотації на закупівлю кукурудзи, збереження сільськогосподарського податку на рівні цього року і продовження кредитів від держави. Водночас польські перевізники не припинятимуть блокади кордону з Україною на Різдво і навіть посилять її. Пропускатимуть лише по одній вантажівці що три години, замість трьох щогодини. Блокаду відновили цього тижня після короткої перерви. За даними митної служби Польщі, у суботу час очікування на переході становив сімдесят сім годин. Тим часом у пункті пропуску Медика Шегині прикордонники докладають усіх зусиль, аби пропустити якнайбільше фур.
Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажівок, черга яких сягає близько восьмисот. Додамо, що до початку блокування руху через даний пункт пропуску у напрямку в'їзду в Україну в середньому за добу перетинало двісті п'ятдесят ваговозів.